Віват фізмат! Вітаю всіх студентів, викладачів та випускників фізико-математичного з особливим святом – Днем факультету. І хочу висловити всім вам свої найщиріші вітання. Протягом всього тривалого історичного шляху фізико-математичний факультет – це не просто місце навчання. Він був, є і буде спільнотою талановитих і працьовитих людей, які роблять усе можливе, щоб підвищувати рівень науки та освіти в нашій країні. Він є осередком талантів та інновацій, які допомагають в різних галузях науки та технологій вирішувати складні проблеми. Це джерело знань та навичок, які потрібні для виховання майбутніх поколінь. Ми маємо всі підстави пишатися нашими досягненнями і сподіватися на ще більші успіхи у майбутньому. День факультету – це чудова нагода згадати про найкращі часи навчання та роботи, наші перемоги і просто будні дні спілкування, дружби, щирих добрих стосунків студентів з викладачами, між самими студентами, щорічні концерти, різні конкурси, посвяту в студенти, походу до Зеленого гаю і багато-багато іншого, чим живе і дихає факультет. Але цього року ми не можемо забувати про те, що наша країна переживає складні часи через війну Росії проти України. Ми повинні не лише надавати якісну освіту, але й виховувати у наших студентів патріотизм та любов до своєї батьківщини. Війна щогодини залишає величезні рубці на житті нашого народу, і фізико-математичний факультет докладає великі зусилля, щоб допомогти тим, хто потребує цього найбільше.
Ваші знання та навички стають в нагоді не тільки в навчальній та науковій роботі, а і у волонтерській діяльності, допомагаючи тим, хто потребує нашої допомоги. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати усіх загиблих на війні та тих, хто зараз боронить нашу батьківщину. Саме такі люди, які мають міцне освітнє і моральне становище, стануть справжньою опорою для України в ці складні часи. Нехай наші знання, наша підтримка та наша молитва допоможуть підтримати нашу країну в боротьбі за свободу та незалежність, набути перемогу та повернути мир на нашу землю. Я бажаю всім фізматівцям міцного здоров'я та терпіння у ці складні та важливі часи. Нехай наш факультет і надалі буде місцем, де ми разом працюємо над своїми цілями і допомагаємо один одному у складних життєвих ситуаціях. Я бажаю всім нашим студентам невичерпної енергії та ентузіазму у вивченні науки та технологій, викладачам терпіння та натхнення у своїй надважливій викладацькій діяльності, а випускникам успіху в їхньому подальшому житті, самовідданій праці та примноженні славетної історії факультету. Тож, ще раз вітаю всіх з Днем фізико-математичного факультету. Віримо в ЗСУ, український народ та беззаперечну перемогу. Буде мир, буде свято. Зустрінемось разом на День фізмату на рідному фізматі. Віват фізмат!